Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про щось дуже-дуже важливе. Про гроші. Ви, мабуть, знаєте, що гроші потрібні, щоб купувати іграшки, солодощі або щось велике. Ось, наприклад, велосипед. Отже, що таке гроші? Раніше люди не мали грошей і обмінювалися речами. Я даю тобі яблуко, а ти мені моркву. Але це було дуже незручно. Тому люди придумали гроші. Сьогодні гроші бувають різні: паперові, купюри, металеві, монети, а також електронні гроші. Можна розрахуватися банківською карткою і навіть провести оплату за допомогою телефону. У різних країнах існують свої гроші. В Україні гривні, в С Ш А долари, у країнах Європи євро. Але важливо пам'ятати, що гроші не з'являються просто так. Їх треба заробити. А звідки беруться гроші? Дорослі ходять на роботу. Хтось лікує людей, хтось будує будинки. А ким працюють ваші батьки? Добре. За свою роботу вони отримують зарплату. Пам'ятайте, що гроші треба витрачати правильно. У людини є першочергові потреби. Це потреба в їжі, одязі, ліках. А якщо ти хочеш щось придбати, щось важливе, ти можеш назбирати їх у скарбничку. А де ж нам, дітям, взяти власні кошти? Ми їх можемо отримати у подарунок, наприклад, на день народження. А ще ми можемо не витрачати усі свої кишенькові гроші на забаганки, а відкласти їх на велику покупку.